Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами залітаємо в Roblox, а саме в Hide or Seek. Ну що ж, залишайтеся зі мною до кінця цього відео, буде круто і цікаво. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а я погнала грати, друзі. У нас закінчується таймер. Біжим, біжим сюди, сюди, сюди. Так, давайте будемо зараз просто ось тут ось. Ось так. А! Він, здається, втік, так? Так, він втік, я його бачу. А, друзі, вбігаємо. Так, давайте сюди. Можна, в принципі, сюди зайти за. Де він? Де він? Ага, так. Ага, можна просто тут ось бути. В цій шапочці. А давайте зараз ми з вами поки що. Де він? Де він? Давайте подивимось, де ось цей челік. Ну, я ось там. Угу, добре, добре. Я його бачу. Давайте зараз стрибнемо на оту драбинку. Ну, здається, він нас не бачить, так? Він біжить сюди чи що? Стрибаємо. Ну, здається, він нас не замітив, тому підіймаємося. Ну, <laughs> так відкрито я бігаю. Але окей. Ага. Оп. Так, іде наш seeker. Ага, ось дівчинка, привітик. Угу, туди не можна залізти, добре, а сюди. Ні, здається, туди також. Давайте зараз будемо дивитися. Ага, он наш seeker. Добре. Він біжить туди. Давайте зараз підемо. Куди піти? Тому що я бачу зараз seeker а, але не знаю, куди піти. Давайте зараз стрибнемо сюди. Позабираємо монетки. І застрибнемо ось сюди. О, ви бачите, дівчинка біжить, навіщо? Він же тебе може побачити. Давай просто зараз будемо спостерігати. Spaced. Так, і де я? Де я? Мені цікаво, де я знаходжуся зараз. Угу, він зараз шукає ось тут ось. Добре. Тут дівчинка. А! Все, він її спіймав.
Він щось дивиться. Щось зупиняється. Ось він бігає, бачите? Ну. Ну. Він не може застрибнути. Так. <clears throat> Ну. От якби я була б сікером, ну тоді б, можливо, і були шанси, куди він біжить. Знову туди на драбинку. Ха, він впав. До речі, я б ще ось там ось була. А, він сюди йде. Ого. Ого. Ну і що, тут нікого немає? Цікаво. Ні, нікого немає. Він щось там дивиться, дивиться і не знає, де хто. <clears throat> Так. Ну, давайте десь походимо. А, все. Це всі, хто залишився. Давайте подивимося. Тут багато людей. Так, мапа, яка мапа? І. Вулиця, будь ласка, вулиця. Ні. Знову. Давайте мене, будь ласка, будь ласка. Мене, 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 мене. Me, please. Yes! Так. Є. Ну що ж, зараз поки всі будуть. А чому я хлопчик? Алло, чому я хлопчик? Навіщо ти? Знаєш що? Ну, я можу дивитися взагалі, хто куди йде. Ось. Давайте просто зараз дивитися, хто куди йде, да і все. Вот той коробочок, дві людини одна, здається. А там ще буде хтось 100%. Вон біжачі. Туди? Серйозно? Все, більше нікого немає. О, там дівчинка. О, там вона стоїть. Зараз я буду спочатку в той коробочок застрибну.
Ну що ж, поїхали, хоч я й хлопчик, але погнали. Так, ну, це вам тут спригуємо. І біжимо на драбиночку. А, вон дівчинка біжить. А, ти ще не спряталась. Ну, тоді зараз я тебе спіймаю. Біжим. Друзі, вона, здається, зараз буде на гітару запригувати. Так. Вона пригає на гітару. Ну, а я швидше тебе. Ну, все. Бувай. Так, все. Перше споймана. Далі біжимо в той коробочок, тому що, ну, я знаю, що там хтось є. Я це відчуваю. Давайте побіжимо. Біжимо в той коробочок. Сюди. Тут хтось просто повинен бути. Забираємо монетку. Тому що я пам'ятаю, як сюди хтось йшов. Нікого немає. Серйозно? Добре, телепортуємося сюди. Я побачила когось, я реально когось побачила. Тут що, не один? Чи тільки один? Давайте. А, он два бачу. Так. Все. Тут ще один хтось був десь. Де? Все. Є. Тепер як звідсіля вийти? Є. Так, куди біжимо далі? Туди нам треба, тому що я відчуваю, що там хтось є. Біжим. Так. Зараз, друзі, я спіймаю всіх за одну хвилину. У нас є ще одна хвилина. Ну, я встигну. Оп. Там нікого ж не було, так? Ну, там 100% хтось є. О, добре. Ви також це бачили? Ось там щось було. Угу, тут нікого немає. І ми телепортуємося сюди і дивимося, чи є хтось тут. Немає. Тобто нам зараз потрібно. Я не пам'ятаю, де воно було. Ага, ось там є така. Щоб залізти. А де це було?
Угу. О, там ще он щось, бачите? Здається, це було ось тут. Ну, добре, давайте спочатку перевіримо ось тут, а далі вже ось там. Біжимо. А тут хтось має бути. Нікого. Он, побачили? Там людей багато. Ось біжить дівчинка. Ось хлопчик і заодно дівчинка. І десь ще є двоє. Але де? Інформації нема, де вони? Можливо, ось тут ось, звичайно. Давайте подивимось зараз. У нас залишилось небагато. Хоча б ще одного. Так, тут хтось є. Все, спіймала. І більше нікого. Ну, ось такий у нас результат. Тільки залишилось ось це, ну я не знаю, де воно взагалі було. Вулицю, будь ласка, це у нас буде остання гра. Вулицю, вулицю, вулицю. Вулицю. Знову? Та чи ще хтось вибирає, чи що? Ні, тепер я. Ну, хоча можна і мене обрати знову на сікера. Але якийсь хаді. Ну, добре, давайте вбігати. Ну, нам потрібно вже. А? Мапа обирається. Ну, будь ласка, давайте тільки не ось цей bedroom. О, workshop. Добре. І тепер seeker. Хто? Тільки чи я, чи не я, не знаю кого. Добре, якийсь ZHX. Давайте будемо його <laughs> називати так. Добре, біжимо. Стоп, а у нас є якісь емоції? Bye! Bye! Я хочу також зробити bye, але я не можу. На жаль, я не можу. Так, забігаємо сюди спочатку. Ага, я не можу сюди застрибнути. Хто йому там маше? А, так, а це куди цей трамполінчик?
О. Та вона також стрибає. Ти що? Є, все. Є. От тільки де б? Давайте за ось цією картоночкою. І будемо зараз просто дивитися за сікером. Ну що, він почав вже шукати. Я отам, якщо що, <laughs> якщо вони знали. Угу. Воно мені також пише, скільки шагів він сікер цей від мене. Ага, ось мінус перший вже. Он іще одна! Отам! Невже він її не побачив? What? Ну, добре. Так, ну він взагалі дуже далеко відійшов від мене. Це. Він мене, здається, взагалі не знайде. І. Що, нічого? Ну. Отам я тільки що побачила, отам я взагалі сижу. Що це такий за сікер? Я б, мені здається, я вже дуже багато знайшла. Ну, тут повинен хтось бути, алло. Ах, щось сікер не дуже грає. Ну, добре. Отам я, запам'ятовуйте, отам сиджу я, отам. Давайте зараз я подивлюсь. Ось я сижу. І он він, он, сікер, блін. А, він когось знайшов. Ну, блін, здається, мене взагалі не видно, так? Ви теж це бачите? Що це? Ну, я поки що. О, він що, сюди йде? Ні-ні-ні-ні. No. Він когось побачив. Так, у нас є поки годиночка, щоб можна в те відро було стрибнути. Оп. Я у відрі, але ж це таке. Ця позиція дуже видна. Що я накоїла? Ну, мені здається, все-таки він все одно не зможе сюди запригнути, тому <laughs> можна навіть бути тут. А, я не можу сюди застрибнути, добре. Де цей сікер, га?
Ну, ти будеш взагалі заходити мені? О, він мене побачив чи ні? Чи він не бачив взагалі нічого і нікого? Я там, типу, стою, привіт, ха. Ну і все. Ну, він мене повинен. Так, він мене побачив. Ну, здається, він же ж не може, так? Чи може? А він не запригне сюди. Привіт. Він сюди не запригне. Боже мій. Ну, мені здається, він зараз просто дізнається, як я сюди. Ну, це просто ідеальна позиція, хоч вона така і відкрита, але все одно. Він щось пробує залізти до мене, але ніяк. Ну, я поки що можу взагалі тікати. Він зараз запригне і він стрибне. Так. Він не може. Друзі, а далі у мене зупинився запис. Народ, ось так ось ми зіграли. Тому, кому було цікаво, з вас лайк, підписка, залишайте свій коментар під цим відео. Ну а ми з вами зустрінемось в наступних відео.